Фух, треба валити. О. Фу. Фу. Їду, їду, їду. Вау! Ой, ти не вписався в поворот. Ладно, будемо исследовать цей, цей, як його сказати, заброшений город. Хух, е, це що таке? У мене зараз оружия взагалі немає. Так що пістолет мені потрібен. Хух, стоп, це хто? Це... Е, хто? Блін, це хто? Пропав. Чорт. Ігорьки стоять. Я чую чий-то голос. Та, що це? А ну-ка быстро віддавай гроші. Не, я не хочу. Иначе пристрелю. Получай. Ух, спасибо вам. Та нічого, я пішов. Якщо хтось при... пристане, позвониш по цьому номеру. Отакому. Ок, поняв. Ладно, треба йти вже в машину. Пацани, тут є один чикен. Надо з ним розібратися. Да-да, бос, бос, да. Я його тачку ограбив. І зараз я вам даю деньги, а ви його убиваєте. По рукам. По рукам, бос, по рукам. Уже стрільного деньги? О, якраз давай, я тобі ще більше заплачу. Сіме, я ще живу. Ну как? У мене є пістолет.
Так, мені тут небезопасно. Ой, йопана. Поліцейська машина, все. Треба її уганяти і тікати. Так. Блін, открывайся, давай открывайся, ладно. Треба прострелити. Де мій пістолет? Так, а, а тепер пробую. О, відкрилось, yes. А, то! Треба тікати. Якщо вам понравився ролик, то ставте лайк і підписуйтеся на канал. Четверта часть буде завтра.